Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Національне агентство з питань запобігання корупції від учора запустило єдиний портал повідомлень викривачів, на якому громадяни можуть повідомляти про факти корупції, які їм вдалося зафіксувати. Ресурс забезпечує анонімне надсилання повідомлень працівникам організацій про корупцію в їхніх структурах. Інформація викривачів оперативно надсилається її керівникам або уповноваженим підрозділам з питань запобігання корупції, а також до НАЗК, НАБУ, Нацполіції, органів прокуратури. Більше деталей дізнаємося в Євгенії Вірлич, заступниці голови правління ГО «Антикорупційний штаб». Євгенія, вітаю вас. Одразу треба сказати про грошову винагороду, яка вона для викривачів і які умови її отримання.
Ну, по-перше, це 10% від суми, яку суд визнає такою, що була визнана сума, яка фігурує в корупційному діянні. Тобто варто розуміти, що це не буде сума, яку хтось скине на картку в цей же вечір, щойно ви відправите повідомлення. Тобто спочатку будуть здійснені всі процесуальні дії і має бути рішення суду або вирок, в залежності від того, яка кваліфікація злочину. І тоді викривач, якщо буде доведено факт корупційного порушення, наприклад, отримання хабаря, або це стосується бюджетних грошей і так далі, тоді викривач отримає 10% від цієї суми. Але варто також зазначити, що викривач має бути готовим до того, що він має надати абсолютно всі докази і всі факти того, що було вчинено таке правопорушення, тому що взагалі корупційне діяння – це дуже серйозна стаття, яка передбачає серйозні дії, дуже багато залучених людей, залучених фахівців, тому від викривача будуть вимагати якомога більше інформації, щоб це не було, наприклад, помстою, а щоб це були реальні факти.
Євгенія, от ви кажете надати всі можливі докази. Це документи, це плівки, це певні записи. Якщо людина не має цих підтверджень, але точно впевнена в тому, що корупція сталася, вона може подаватися на портал чи ні, не варто цього робити?
Ну, знаєте, я би рекомендувала, я теж стикалася з тим, коли ти точно знаєш, що корупція сталася, але у тебе немає доказів. На жаль, це здебільшого не працює. І практика говорить про те, що таке не спрацює. Якщо у вас немає реальних доказів, це може бути все, що завгодно. Це можуть бути документи, це можуть бути навіть свідчення експертів, виходячи з якихось документів. Тобто викривачеві не обов'язково бути фаховим юристом, фінансистом чи спеціалістом іншої сфери для того, щоб скласти скаргу. Але він може звертатись до експертів, які, наприклад, його проконсультують, і він зможе цю консультацію вставити в свою скаргу. Але ця скарга має містити реальні докази вчинення злочину, які навіть на наш людський розсуд можна вважати за докази. Наприклад, ксерокопії документів, якісь записи. Якщо це відеозаписи, мені здається, що це буде оптимально, тому що за моєю практикою, за нашою практикою, дуже часто саме відеозаписи дуже рятують справу, якщо це кримінальна справа. Але пусті порожні слова або домисли точно не спрацюють, і про це вже є навіть роз'яснення фахових адвокатів, правників, про те, що якщо це будуть лише слова, то така скарга не спрацює, на жаль.
Угу. Ну, от що розглядати в якості прикладу кейс вимагання грошей за лікування в медзакладі, яке законтрактоване НСЗУ. Часто бачимо подібні дописи у соцмережах, вони або анонімні, або, ну так скажімо, голослівні, коли не додається ніяких доказів цього. От як бути громадянину України у такій ситуації, коли він не зафіксував на відео або аудіо факт вимагання коштів? Знову ж таки, провокувати вимагача, ще раз повторити це і записати, чи як?
Ну, знаєте, провокувати це теж неправильно, тому що всі ми люди, ми всі можемо на емоціях зробити те, чого ніколи не робили, наприклад, да? Якщо це вимагання саме. Але я впевнена в тому, і теж в своєму житті стикалася з цим, коли в мене не було доказів, але якщо з вас вимагали хабар, то, скоріш за все, ви не перша людина. Можливо, є сенс пошукати людей, у яких також вимагали цей хабар. Можливо, і ми працювали з таким, коли люди писали анонімно в якісь групи у соцмережах і шукали людей, у яких теж вимагали хабар. Можливо, у таких людей є докази, і це буде доволі крутим кейсом, якщо люди об'єднаються і знайдуть такі хоч якісь докази. Якщо з вас вимагають хабар тут і одразу, звісно, вам буде важко зафіксувати доказ. Але, можливо, якщо у вас є час, то є сенс подбати про те, як це записати, хоча б на аудіо. Аудіо записати не так і важко. Тобто це мобільний телефон, в якому просто увімкнена функція аудіо. Це вже щось.
А якщо вимагають тут і зараз, це зробити вкрай важко, але, можливо, є сенс розголосити в соцмережах і, скоріш за все, знайдуться люди, які теж пройшли той самий шлях, у яких теж вимагали ці самі люди, тому що, як правило, хабарники неодноразово вимагають такі речі.
Угу. На сайті НАЗК наголошується, що все відбувається анонімно, але яка ймовірність того, що викривача можуть потім вже на етапі судового розгляду попросити стати учасником процесу в якості свідка, наприклад? Чи це неможливо?
Я думаю, що це процесуально можливо, і, в принципі, у свідка теж є права і обов'язки, і в будь-якому випадку, якщо все ж таки порушать кримінальну справу про хабар або інше корупційне діяння, то точно віднайдуть якісь іще докази, тому що законодавство передбачає, що не можна відкрити кримінальну справу тільки тому, що хтось сказав. Тобто робляться певні дії для того, щоб відкрити кримінальне провадження, тобто мають бути ознаки злочину. І викривач у цьому випадку має просто для себе в першу чергу подбати про свою безпеку. Він може не бути свідком. Звісно, правоохоронні органи можуть просити про те, щоб виступити свідком в справі, але, знову ж таки, якщо ми подаємо анонімне звернення, то, мабуть, у більшості випадків ми не хочемо світитись, тому що рішення суду може бути на користь тієї людини, яку звинувачували, можуть її виправдати. І тоді не виключена помста за таку дію, як скарга. Тому, звісно, викривачі мають зважити всі за і проти, зважити на свою безпеку і свій стан в такому випадку і не виступати як свідок, але бажано при цьому дуже якісно проконсультуватись із правником, тобто з адвокатом, тому що дуже різноманітні випадки, дуже навіть розбіжність у тому, як класифікують ту чи іншу справу, той чи інший випадок, вони надто різні для того, щоб давати якусь універсальну пораду, тобто звертатись до адвоката в будь-якому випадку.
Угу. Угу. А наскільки в рамках закону, з одного боку, і з іншого боку, наскільки етично, щоб людина, яка подавала дані на портал НАЗК, можливо, і не анонімно, і потім бере участь в якості свідку під час суду на боці звинувачення, може розраховувати потім на грошову компенсацію? Чи не буде вона звинувачена, врешті-решт, у корисних своїх замислах?
Ну, мені здається, що це абсолютно нормально, коли людина викриває корупцію, скаржиться на це. І рішення суду таке, що корупційне діяння дійсно було, то це абсолютно нормально для людини отримати свою винагороду за це. Мені здається, що це якраз таки, ну, осуд в нашому суспільстві може бути будь-за що, і звісно, що наближені до корупціонера люди цілком можливо вже на етапі там слідства або суду будуть засуджувати таку людину, до хейту треба бути готовими. Але якщо людина поскаржилась на корупцію і суд довів цю корупцію, людина отримала свою винагороду, мені здається, що це дуже добра підстава для того, щоб сформувати навпаки інститут репутації для корупціонерів. Тобто людина пройшла шлях від анонімної скарги до доведення того, що її скарга абсолютно зважена і правильна, і отримала за це винагороду. Мені здається, що це якраз крок до того, щоб покарання невідворотне для корупціонерів, а для людей, які скаржаться, правильна винагорода за правильну скаргу. Тобто не просто для того, щоб помститися або наскаржитись, тому що настрій поганий, а саме для того, щоб корупціонер відповів за своє діяння. Мені здається, це абсолютно нормально.
Питаю як журналіст про журналістів. Знаю, що багато журналістських розслідувань лягають в основу багатьох кримінальних справ. І правоохоронці використовують саме з самого початку, відштовхуються від результатів журналістських розслідувань. Але часто так буває, що багато журналістських розслідувань проходять повз їхньої уваги чомусь, ну, з різних причин. В різному кейсі конкретному.
Угу.
От як гадаєте, чи будуть журналісти-розслідувачі користуватися порталом НАЗК? У них та точно будуть докази?
Ну, чому би ні? Власне, законодавство не виключає такої можливості, і я теж цікавилась цим питанням, власне, а чому ні? А якщо журналіст вже провів роботу, а скоріш за все, ну, скаржитись на корупційне порушення треба, як я й говорила, коли є весь пул доказів причетності, явних, неявних, будь-яких, але вони мають бути. Журналістське розслідування в будь-якому випадку виходить, ну, воно має виходити з балансом думок, з виваженими коментарями, з коментарями експертів. Мені здається, що це готово, якщо не готова справа для правоохоронців, то принаймні половина роботи зроблена. Тому мені здається, що медійники якраз перші, хто можуть стати дуже якісними скаржниками, викривачами. Більш того, якщо ми говоримо саме про розслідування, то розслідування медійників не може бути анонімним. Тобто воно завжди має авторів. І тут відпадає питання з тим, чи виступати свідками, чи ні, чи розголошувати, чи ні. Мені здається, що це може бути класним кейсом для того, щоб люди побачили, що медійники і можуть викривати, доводити до вироку суду або до рішення, отримати заслужену винагороду за своє викривання, за свою участь, і так само можуть робити інші. Мені здається, абсолютно.
Угу. Євгенія, ну і наостанок, я розумію, що складно давати подібні оцінки, але все ж таки ваше експертне коло, що думає з цього приводу? Як портал та реєстр можуть позначитися на ефективності боротьби з корупцією в Україні загалом? Чи не позначиться, може, взагалі?
Ну, моє оточення і я абсолютно підтримуємо ці заходи. Портал влаштований так, що там дійсно зберігається анонімність скарги, тобто ніхто не публікує на самому порталі, хто поскаржився. І це може сформувати те, про що я говорила, інститут репутації, якого у нас, на жаль, він майже відсутній. Якщо ми маємо пройти оцей шлях і побачити перших викривачів, які отримали свою винагороду, для того, щоб розуміти, як це працює на практиці. Тому що в західних країнах, де є подібні заходи, це працює круто. Ми маємо побачити, як це буде працювати у нас. Я впевнена в тому, що потрібно буде ще доопрацьовувати якісь законодавчі акти для того, щоб це працювало повноцінно. І якщо це буде на практиці працювати, от перші кейси ми будемо бачити, якщо це запрацює на практиці, мені здається, що у нас нарешті запрацює інститут репутації і нарешті невідворотність покарання стане тим підґрунтям, яке буде заважати чиновникам та високопосадовцям в цілому чинити корупцію. Більш того, це буде сприяти тому, що вони будуть більш поринати в законодавство і знати його краще, тому що дуже часто випадки корупції – це просто незнання законодавства. Тому моє коло дуже підтримує це рішення, це впровадження, і я так само. Але будемо бачити на практиці, як це буде.
Дякую вам за коментар. Євгенія Вірлич, заступниця голови правління ГО «Антикорупційний штаб», була на зв'язку з Live Studio. Говорили про запровадження, про відкриття від учора порталу, який ініціював НАЗК. Тепер ви можете всі бути викривачами, але для цього треба мати докази факту корупції, надати їх НАЗК через відповідний портал і очікувати на подальші дії правоохоронців. Бережіть себе і залишайтеся сьомим каналом.